Ігрову поверхню Media-Tech COBRA PRO M T двісті шістдесят можна придбати в мілі ампер годиназині Торба. Ця серія ігрових аксесуарів COBRA PRO стане відмінним доповненням будь-якої робочої станції. Її виготовлення здійснено з міцної та гладкої тканини, що дозволяє швидше переміщення миші та точне відстеження курсору. Ця ігрова поверхня оснащена прогумованою основою, яка надійно фіксує її на столі та запобігає зміщенню навіть під час найзапекліших онлайн з мілі ампер годинань. Важливо зазначити, що ігрова поверхня Media-Tech COBRA PRO сумісна з усіма типами датчиків і всіма типами комп'ютерних мишок. Будь-якому геймеру чи фанату комп'ютерних ігор буде важко утриматись від заманливості цієї ігрової поверхні. Вона не тільки покращить ваші ігрові навички, але й підвищить комфорт та задоволення від гри. Щоб отримати якісну та надійну ігрову поверхню Media-Tech COBRA PRO, замовляйте її в мілі ампер годиназині Торба за вигідною ціною.